Громадські слухання на сміттєзвалище. Долю території, де захоронюють непотріб із міста та частини району, вирішуватимуть спільно громада та влада. Про це домовилися на засіданні сесії Коломийської міської ради. На зустріч мають прийти мешканці прилеглих до сміттєзвалища вулиць, сільські голови та місцева влада. Детальніше у сюжеті Надії Плюхіної.
Сесія традиційно розпочинається виконанням гімну та молитвою. І спочатку приємне – подяки від військових нашим землякам-коломиянам за волонтерську допомогу.
Від частини тридцять п'ять два нуль, яка на даний час знаходиться в районі Волновахи, хотів би подякувати Гнатишину Тарасу Федоровичу і е, Перлюк Віталію Миколайовичу, які неодноразово нам допомагали. Голова так само неодноразово допомагав, я звертався. Жупанський Любомир так само звертався. Допомагав Ільчишин Ігор, Печук Сергій Васильович. І ще би хотів подякувати взагалі всій Коломиї, тому що ну, за Коломию знає наша частина.
Отримала нагороду й генеральний директор музею Гуцульщини та Покуття Ярослав Ткачук, міський голова, вручив подяку.
За багаторічну співпрацю, вагомий внесок у розвиток культури та туризму. А від себе ще хочу сказати, та співпраця і та допомога пані Ярослави не може оцінитися ніякою грамотою, ніякою нагородою. Те, що сьогодні робиться для розвитку туризму в Коломиї, це є базовий заклад, який бере весь тягар на себе.
Від приємного до злободенного. Мова йде про сміття. Питання в порядок денний не внесли, адже воно потребує доопрацювання. Зокрема, щодо вивозу непотребу в Коломию з району. Міський голова пропонує обговорити проблему на громадських слуханнях. Підтримують пропозицію мешканці прилеглих до сміттєзвалища вулиць.
Ми представляємо громаду. Косачівська, Шалая, Канада, Залізнична і так далі. Ви знаєте, нам вже так наболіло. Коломия – це є не сміттєзвалище. Це є Коломия туристичне місто. Місто. І шістдесят років того сміття вже так накопичилось, що там, не дай Бог, кого щось станеться, це буде біда. Велика біда буде, велика біда. І ще одно. Там у нас є, ми вам представили лист, підписи є, все є то, що ми просимо вас, поки що просимо. Що ви можете нам зробити? В який термін би ви дали нам ту відповідь?
Люди вирішили громадські слухання провести просто на сміттєзвалищі у вівторок о вісімнадцятій годині. Далі депутатські запити та звернення і до порядку денного. Серед питань – виконання міського бюджету, його уточнення, використання коштів з резервного фонду, а також прийняття програми «Безпечне та комфортне місто» до дві тисячі двадцятого року.
Відповідно до угоди про партнерство між Коломийською міською радою та програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй, яка укладена минулого року чотирнадцятого травня. В цьому році в рамках концепції «Розумні міста» наше місто відібрано для реалізації проєкту. Це безпечне та комфортне місто, встановлення системи відеоспостереження в громадських місцях. За результатами даного проєкту у нас просто виділяються кошти Європейським Союзом в межах шістсот двадцять п'ять тисяч гривень на встановлення системи відеоспостереження на перехрестях міста Коломиї.
А співфінансування двісті тринадцять чи двісті п'ятнадцять тисяч ми ввели в бюджет.
Також депутати затвердили логотип Коломия, який нещодавно обрала компетентна комісія. Володимир Гарціанський, автор логотипу, передав своє творіння у власність громади у безкоштовне користування. Місцеві обранці вносять зміни до складу виконкому. Замість покійного Ігоря Свідзінського та Андрія Коничака, який поїхав за межі Коломиї, будуть працювати Ігор Горецький та Андрій Козар. До слова, усі рішення, які приймають депутати та хто і як голосує за те чи інше питання, ви можете побачити на офіційному сайті Коломийської міської ради.